Відключення світла змінюють наші звички, щоденний ритм. У такі моменти ми більше помічаємо одне одного, тишу, власні думки. Ходімо, запитаємо у людей, як ви використовуєте цей час для відпочинку, спілкування чи саморозвитку. А ви діліться своїми думками у коментарях. Скажіть, будь ласка, як проводите час, коли вимкнено світло?
А ніяк, сидимо.
А що робите в той період часу?
Сидимо.
Чим займаєтесь?
Нічим. А чим маємося займати? Нічим. Чекаємо світла.
Так як я сама, то ввечері то лягаю спати. Полежу і все.
Прекрасно.
А чим займаєтесь?
Лежу на ліжку і дивлюся в стелю.
Сидимо.
А чим займаєтесь?
А нічим не займаємося, в телефоні сидимо, нічого такого не робимо. Надіємося на краще.
Ой, господи, та все якась є хатня робота, я не знаю.
А чим займаєтесь?
Я взагалі то домогосподарка-пенсіонерка, так що пильную онука, сиджу з онуком, то що ще уроки робимо, ну таке.
Коли вимикають світло, чим займаєтесь?
Та чим займаюся, лягаю спати, то все. Ну а що буду робила? Буду на свічку світила, так як коло мерчі буду сиділа.
Ой, я сама не знаю.
А чим займаєтесь?
Я живу сама, що я можу займатися? Маю одного пса і все. Що, сиджу в телефоні.
Коли вимикають світло? Як проводите час?
Все, що треба, то роблю. А вночі, а вечір то маю фонарик, так і при фонарику, так все.
А я на тій лінії, що лікарня, і в мене не виключають. Дуже рідко.
Як проводите час?
Нічим не займаюся, сиджу. Або з невісткою, або з своїм онуком. Сиджу, трошки розмовляємо.
Як чим? Щось.
Як проводите час?
Ну, та щось роблю, домашні якісь роботи роблю, не сижу. Ну, а якщо пізно, то вже лягаю спати.
Скажи, будь ласка, як проводиш час при вимкненні світла? Чим займаєшся?
Час від часу я малюю картини по номерам, я беру кольцеву лампу, яка буде заряджена до повербанку. А також під цим світлом я люблю читати книжки і якісь робити плани, які я постійно відкладала.
Шукаю собі таку роботу, щоб чимось зайнятися, я не знаю, чим займаюся.
А що робите?
Сижу в основному в телефоні. <laughs> То все заняття. А так, то що можна робити, як нема світла? Важко.
А в мене є оптоволокно і в мене комп'ютер все працює.
Ну, в основному стараємося підключити до станції і включити там дітям якусь сказку, мультика, щоб заспокоїти, щоб було трошки світла від телевізора, ну і відволіктися.
Та нічим, та в хаті прибираю посуду, таке всяке. Так, в телефоні весь час.
Читаю книжки і все.
Або по місті ходжу.
Віддихаю. Віддихаю.
Граємо ігри, карти, йдуть в рух.
Просто розмова. Їсти готуємо, <laughs> бо обоє на роботах, а переважно ми пізно приїжджаємо додому. Та й все.